В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Негода в громаді. Влада посилює вимоги до експлуатації доріг і безпеки населення. Рокитнянська громада вже кілька днів працює в умовах ускладненої погоди. Снігопади, ожеледиця та морози створюють додаткові ризики для безпечного пересування і стабільної роботи інфраструктури. Саме тому на позачерговому засіданні комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій основну увагу зосередили на поліпшенні якості надання послуг з експлуатації доріг і захисті населення. Члени комісії наголосили, що в умовах негоди існує підвищена загроза виникнення надзвичайних ситуацій природного характеру. Під впливом снігопадів, дощів, морозів, налипання снігу та ожеледиці у зоні ризику можуть опинитися житлові і нежитлові будівлі, об'єкти інфраструктури, транспортні комунікації, а також життя і здоров'я людей. У зв'язку з цим відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та розвитку інфраструктури доручено посилити моніторинг стану систем життєзабезпечення та енергопостачання населених пунктів. Передбачено оперативне залучення додаткових сил і техніки комунальних підприємств для ліквідації наслідків негоди та забезпечення проїзду автотранспорту. Окремо було розглянуто питання утримання доріг. Як зауважувалося,
Раніше було більше 15 КДМок, був транспорт, була техніка дорожня, яка усувала і ліквідувала будь-які надзвичайні ситуації по снігопадах, по ожеледі, були, зрозуміло, і посадкові матеріали, які сьогодні проводилися вчасно. А сьогодні спецкомплектпостачник, який виконує свою роботу, ви всі чули, що має три одиниці КДМ, серед яких дві машини наняті. От ми можемо сьогодні дивитися, який порядок і реагування на будь-яку надзвичайну ситуацію. От ми бачимо, сьогодні воно працює, зрозуміло, вони працюють і немає водіїв, але техніка є, але сьогодні три КДМки на всю громаду по спецкомплектпостачу — це ніщо.
Тому, зрозуміло, ми написали листа на Київську обласну військову адміністрацію, департамент регіонального розвитку, на службу автомобільних доріг, щоб вони посилили контроль за виконанням своїх обов'язків, ті, які є у договорах на утримання доріг тієї чи іншої власності. Сьогодні ті люди, які сьогодні обслуговують їх, вони виконують свою роботу не в повній мірі. Є зауваження від нас, є зауваження від жителів громади, є зауваження від водіїв, є зауваження від пішоходів, які сьогодні рухаються вулицями. І зрозуміло, що дані організації не в повній мірі виконують свої обов'язки.
За результатами аналізу роботи дорожніх служб підрядним організаціям ТОВ «Ліга-Транс», ТОВ «Ростдорстрой» та дільниці номер 7 ТОВ «Спецкомплектпостач» буде направлено листи щодо неналежного виконання договірних зобов'язань з експлуатаційного утримання доріг у складних погодних умовах. Значну увагу комісія приділила і безпеці людей.
Основні причини виникнення пожеж в нашій територіальній громаді це було і в Острові, і в Телешівці, це пічне опалення.
Пічне
Да. Тобто люди починають інтенсивно, як кажуть, розпалювати грубки, печі, ось, не перевіривши їх на, як кажуть, на сажу, на очистку від сажі, не дотримуючись правил пожежної безпеки при експлуатації, десь є тріщини, десь є речі, які горючі, ось, і ось, як кажуть, необачність людей призводить до пожеж. Ось. Друга причина – це перенавантаження електромережі. Тобто підключають більш потужні, як кажуть, споживачі до електромережі, електромережа не перевірена і мало, як кажуть, ну, застаріла, можна так сказати. Ось, і виникає коротке замкнення горіння. Тому пропозиція така: передивитися, де є комунальні, як кажуть, приміщення, де є житловий фонд багатоповерхівок, подивитися до електромережі, яке там йде навантаження, і попередити виникнення цих ситуацій.
З метою недопущення випадків переохолодження та обмороження вирішено розгорнути додаткові мобільні пункти незламності для допомоги учасникам дорожнього руху у разі виникнення заторів. Пункти працюватимуть у визначених локаціях громади та будуть облаштовані відповідно до встановлених вимог.
Також посилюється роз'яснювальна робота серед населення через засоби масової інформації. Жителів громади інформуватимуть про дотримання правил безпеки в побуті під час користування пічним опаленням та електроприладами обігріву. Паралельно триває оброблення дорожнього покриття протиожеледними матеріалами, снігоочищення доріг, автобусних маршрутів, спусків і підйомів, аварійно небезпечних ділянок та під'їздів до залізничних переїздів. У громаді наголошують: у період негоди першочерговим завданням є безпека людей та забезпечення безперебійного руху транспорту, а всі служби працюють у посиленому режимі. Під час чергового засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, яке відбулося 15 січня 2026 року, було розглянуто 31 питання порядку денного, що охоплювали ключові напрями життєдіяльності громади від оборонної підтримки та соціального захисту до фінансів, освіти і культурного розвитку. Серед важливих рішень створення позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії та затвердження її складу, а також виконання заходів програми фінансової підтримки військових частин і підрозділів Сил безпеки та оборони, що є особливо актуальним у нинішніх умовах. Члени виконкому також затвердили середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій громади на 2026-2028 роки та план заходів щодо наповнення бюджету, ефективного використання бюджетних коштів і посилення фінансово-бюджетної дисципліни.
Цей план передбачає наскрізні стратегічні цілі здійснення публічних інвестицій, пріоритетні галузі, сектора для публічного інвестування. Основні напрямки публічного інвестування являються в діючих проектах та програмах цільових показників напрямків в сферах державної політики. Тут хочу до вашої уваги також, тобто, наголосити, що пріоритетні галузі, сектори для публічних інвестицій являються в таких напрямках. Це сектор громадської безпеки, сектор довкілля, сектор спорт та фізичне виховання, спрямований на розвиток мережі спортивних об'єктів для проведення змагань та забезпечення навчально-тренувальних процесів у фізичній культурі та спорту. Сектор житло, Спрямований на забезпечення житлом, придбання, будівництва осіб, які постраждали від війни, фахівців, які потребує громада, осіб, які не мають власного житла. Сектор муніципальна інфраструктура та послуги спрямований на модернізацію системи водопостачання, водовідведення в населених пунктах, а також підвищення енергоефективності в громадських будівлях. Тобто ще передбачено сектор транспорту, який спрямований на модернізацію автомобільних доріг, розвитку місцевої інфраструктури. Сектор ще є соціальної сфери, який спрямований на забезпечення житлом багатодітних прийомних сімей, дитячих будинках сімейного типу, публічні інвестиції спрямовуватимуться на програми реабілітації військовослужбовців і осіб з інвалідністю. Сектор культури передбачено спрямовувати на покращення умов надання культурних послуг шляхом модернізації матеріально-технічної бази та приведення закладів культури у належний стан, комп'ютеризація інформаційних мереж бібліотеки, термомодернізація. Сектор охорони здоров'я, який спрямований на розвиток медичних закладів громади, зокрема на покращення доступу до медпослуг та оснащення закладів охорони здоров'я сучасним медичним обладнанням. Та ще основний сектор освіти, який спрямований на модернізацію закладів освіти, покращення їх інфраструктури, забезпечення якості безпеки та
Це ті всі плани, ті, що плануються, якщо буде достатньо коштів в бюджеті. Але я хочу нагадати вам про те, що ми в бюджеті на цей рік передбачили в першу чергу це закупівля комунальної техніки, яку ми плануємо закупити в першому кварталі 2026 року. Це бульдозер на КП «Рокитне благоустрій» до 5,5 мільйонів і, зрозуміло, аварійна машина на КП «Рокитне водоканал» 2,5 мільйони. Тому пріоритетне завдання сьогодні потрібно, старости знають, що це таке, це підготовлення стихійних сміттєзвалищ, це усунення всіх тих недоліків, які є на нас по селах, ми завжди по цьому потерпаємо. Тому було вирішено купити цей бульдозер, вже протягом ми 5 років купляли, але його потрібно купляти. А далі будемо дивитися, будуть кошти, будемо планувати і алеї. Головне сьогодні мир. А зараз потрібно допомагати нашим Збройним силам України.
У сфері освіти схвалено зміни до програми розвитку системи освіти Рокитнянської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки. А в соціальній площині оновлення програми соціального супроводу сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах на 2025-2028 роки. Також введено в дію тарифи на платні соціальні послуги, що надаватимуться територіальним центром соціального обслуговування у 2026 році.
Запропоновані тарифи розраховані відповідно до вимог чинного законодавства з урахуванням витрат на надання соціальних послуг та з метою якісного та своєчасного надання цих послуг мешканцям громади. Якщо порівняти з минулим роком, то дані послуги збільшились приблизно на 10%. Є суми.
У вас утримуються зараз люди у Насташці.
Так.
Скільки де коштів бюджету на утримання одного пацієнта? У вас там 15-16?
16.
16.
Так, відділення розраховане на 16 ліжкомісць. У мене є ці розрахунки. Вартість послуги в день на одну людину 468 гривень 93 копійки.
Зрозуміло. Є у вас потреба в додатковому забезпеченні?
Ні, ну, всього достатньо.
Харчування все достатньо.
Ну, звичайно, у нас кадровий голод, тому що дуже складно зараз знайти відповідальних працівників. Хотілося б молодого віку, тому що у нас молодші медичні сестри зараз віком 55+, але що за станом здоров'я, я кажу, їх вже треба глядіти, а вони ще глядять наших підопічних.
Окрему увагу приділено питанням пам'яті та вшанування. Виконком надав дозвіл на встановлення та офіційне відкриття меморіальної дошки на честь захисника України Володимира Перевертуна. Погоджено фізкультурно-спортивні та культурні заходи на лютий 2026 року. Внесено зміни до положення про комісію з питань захисту прав дитини. Ухвалено рішення про представлення до нагородження почесним званням України «Мати-героїня». Крім того, затверджено протокол засідання конкурсної комісії щодо визначення суб'єкта господарювання зі збирання та перевезення побутових відходів і прийнято рішення про організацію та проведення повторного конкурсу. Розглянувши ці та інші питання порядку денного, члени виконавчого комітету ухвалили відповідні рішення, спрямовані на стабільний розвиток громади, підвищення якості послуг і підтримку жителів Рокитнянщини. У Рокитнянській громаді розглянули 88 заяв на матеріальну допомогу. 13 січня Рокитнянський селищний голова, голова комісії Юрій Богданов провів спільне засідання двох комісій з питань надання одноразової матеріальної грошової допомоги жителям громади та з питань надання матеріальної грошової допомоги військовослужбовцям, які брали, беруть участь у захисті України.
членам їх сімей і сімей загиблих захисників. Під час опрацювання звернень комісія детально врахувала обставини, викладені у медичних довідках, наданих закладами охорони здоров'я. Зокрема, йшлося про поранення учасників бойових дій, онкологічні захворювання, хвороби серцево-судинної системи, потребу в хірургічних втручаннях та інші тяжкі стани здоров'я. За результатами обговорення комісія ухвалила відповідні рішення щодо надання матеріальної допомоги жителям громади, які опинилися у складних життєвих обставинах. Такі засідання є важливим інструментом підтримки як цивільного населення, так і родин наших захисників, демонструючи турботу громади про кожного. І до погоди. За народним прогностиком, якщо цього дня сніг на деревах гілки гне, влітку бджоли роїтися будуть. А якщо на небі немає хмар при сильному морозі, то морозна погода буде стояти й надалі та не скоро відступить. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.